На засіданні комісії з техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій обговорили стан готовності на випадок паводків та затвердили план дій у разі надзвичайних ситуацій. Фахівчиня регіонального офісу водних ресурсів у Сумській області Інна Скипочка розповіла про кліматичні особливості цієї зими, більша частина якої була теплою і безсніжною. Тому паводків і підтоплення навряд чи загрожують Шосткинській громаді цієї весни. Попри це, громада має бути завжди готова до надзвичайних ситуацій, зазначив міський голова Микола Нога.
Ми не говоримо про те, що не очікується водо, великий водопідйом, але він можливий такий. І ми будемо готуватися до гіршого сценарію.
Другий Д П Р З підготував необхідну техніку та провів необхідні заняття з особовим складом щодо підготовки до паводкових вод та льодоходу. Тобто наші співробітники готові, техніка готова, плавзасоби готові. Вважаю, що підготовка проведена на достатньому рівні.
Підприємства питного водопостачання повинні передбачити та забезпечити саме в цей період посилений виробничий, відомчий, тобто з боку відомства, лабораторний контроль за якістю питної води у весняний період, тобто в період в умовах проходження льодоходу, паводку, повеневих дощів, танення снігу, таке інше. Ем, крім того, за даними багаторічних спостережень, необхідно визначити населені пункти, місця, кількість джерел водопостачання, це можуть бути артезіанські свердловини, громадські та індивідуальні колодязі, які можуть бути підтоплені.
По моніторингу минулих років, де проблемні питання по нашій громаді є, по пропозиціям фахівців створили, розробили план заходів. Цей план надісланий на електронні адреси всіх членів комісії і особисто з фахівців, які можуть задіяні бути на попередження та ліквідацію надзвичайної ситуації пов'язаної, тому доведене, ознайомлене, пропозиції враховані.
Добре.
На комісії розглянули питання про забезпечення населення якісною та безпечною для здоров'я питною водою.
Колонки у нас усі вже переділані, як були раніше. Вже у колодязі не буде попадати стічні води.
Хочу звернути увагу, що за останні три роки, саме під час воєнного стану, наш водоканал, підприємство, дещо знизило кількість і об'єм лабораторних досліджень, які повинні проводитись відповідно до програми. В них є програма виробничого контролю.
Ірина Хаміцевич, завідувачка Шосткинським міськрайонним відділом Державної установи Сумський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я, назвала відповідну кількість перевірок тоді і зараз.
Вони досліджували вісімсот — вісімсот тридцять проб, а останні роки вони біль-, останній рік вони дослідили тільки п'ятсот двадцять шість проб. Причому з них майже десять відсотків не відповідали вимогам, сорок дев'ять проб з тих дев'ять цілих три десятих відсотків.
І це значно пропорційно знижує об'єктивність оцінювання і своєчасність реагування на якісь ризики.
По свердловинам, де була неякісна вода, ми їх законсервували і відкрили свердловини, де вже якісна вода. Так що у нас зараз все гаразд.
Начальниця Шосткинського районного управління Головного управління Держпродспоживслужби у Сумській області Тетяна Ворона розповіла, скільки здійснили перевірок.
У двадцять четвертому році було проведено п'ять комісійних перевірок підприємств, двадцять чотири об'єкти централізованого водопостачання, двадцять п'ять об'єктів децентралізованого постачання.
Начальниця управління з питань надзвичайних ситуацій Ольга Ткаченка зачитала рішення, які були винесені на розгляд комісії.
Визначити балансоутримувачів сільських водогонів, укласти угоди джерел і систем водопостачання на селі з метою забезпечення сільського населення доброякісною питною водою. Відділу містобудування Шосткинської міської ради передбачити у складі проєктної документації розділ водозабезпечення та водовідведення фактичний стан поетапне вирішення нагальних проблем підприємств зазначеним, підготувати та отримати у готовності транспорт для підвезення питної та технічної води в умовах скорочення і відключення централізованого водопостачання.
Міський голова Микола Нога запропонував включити до рішення ще один пункт.
Зобов'язати управління капітального будівництва, управління житлово-комунального господарства, водоканал на розробку технічної документації по реконструкції очисних споруд з будівництвом біопрудів, щоб ми таке рішення записали у рішення комісії Т Б Н С.
Окрім того, розглянули питання про стан джерел протипожежного забезпечення. Денис Дудко, фахівець відділу забезпечення заходів з попередження надзвичайних ситуацій та цивільного захисту, розповів, що за останні роки погіршилось утримання протипожежного водопостачання.
Водоканал відсторонився від спільних перевірок у нас. По показникам у нас несправних тридцять два, відсутні пожежні показники на тридцяти двох гідрантах, сім гідрантів несправних, це по місту. По району теж, по Богданівка чотири відсутніх показники, Пирогівка шість відсутніх показників протипожежного постачання.
А у нас староста не включена?
По Ковтунах
Ні, староста.
Треба включатися.
несправний пожежний гідрант, Богданівка теж відсутні чотири показники і несправних два пожежних гідранта. Клишки несправний пожежний гідрант, Чепліївка, Тиманівка взагалі там нема, немає де забрати води, не пристосовано нічого. Це дуже проблемне питання по Тиманівці особливо.
Обговорили питання стосовно села Собич. В межах села немає природної водойми, а на водонапірній вежі згорів насос. Микола Петрович зазначив, що потрібно привести у належний робочий стан пожежні гідранти, водоймища та водонапірні вежі.